Більше тридцяти тисяч. Саме стільки кримінальних проваджень відкрили правоохоронці за фактами воєнних злочинів військовослужбовців Російської Федерації. Про це начальник департаменту організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Національної поліції України повідомив восьмого вересня під час спільного брифінгу представників сил безпеки і оборони.
Поліцією за минулий тиждень розпочато одна тисяча сто кримінальних проваджень, а всього тридцять одна тисяча за фактами скоєння воєнних злочинів, з них тридцять два щодо колабораційної діяльності. Зокрема, третього вересня поліцейські Києва спільно з С Б У в селищі Черкаське, що на Дніпропетровщині, затримали жителя Луганської області, який поширював інформацію про дислокацію, озброєння та переміщення військової техніки підрозділами Збройних сил України. Вчора поліцейськими Вінницької області викрито місцевого жителя, який публічно підтримував вторгнення Р Ф на територію України. Під час обшуків у фігуранта виявлено та вилучено оргтехніку, сімдесят п'ять дисків та книги пропагандистської спрямованості.